Отже, про регулювання штучного інтелекту в Євросоюзі. Ще з двадцять першого року Європарламент розглядає такі поняття, як регулювання штучного інтелекту. І основна законодавча гілка влади Європейського Союзу ухвалили закон, відомий як А І Акт, який регулюватиме розвиток штучного інтелекту і визнає перелік заборон для застосування цією технологією. технологією. Так. Отже, цей законопроект е, став е, наймасштабнішою у світі спробою вирішити потенційно шкідливі наслідки. Перейду до наступного слайду. Ось. Вирішити потенційно шкідливі наслідки штучного інтелекту і введе нові обмеження на те, що вважається найбільш ризиковим при використанні даної технології, в тому числі генеративних штучних інтелектів. чотирнадцятого червня депутати Європарламенту ухвалили переговорну позицію щодо закону про штучний інтелект. І тепер почнуться переговори з країнами Є С у Раді щодо остаточної форми цього закону. Очікується, що даний закон мають затвердити до кінця цього року. І закон двадцять, від, ще від двадцять першого року має різні правила для різних видів ризику. Тобто в, в, в Євросоюзі використовують ризик-орієнтований підхід. І е, нормативна база визначає чотири ризику в штучному інтелекті. Найвищий – це неприйнятний ризик, це системи штучного інтелекту з неприйнятними ризиками, які вважаються загрозою для людей і вони будуть заборонені. Що ж включають в себе неприйнятні ризики? Когнітивне поведінкове маніпулювання людьми або окремими вразливими групами, наприклад, такі як голосові іграшки, які заохочують небезпечну поведінку дітей, соціальна оцінка, класифікація людей на основі поведінки соціально-економічного статусу чи особистих характеристик, системи біометричних ідентифікацій в реальному часі та віддалені приклади розпізнавання обличчя. Можуть бути дозволені деякі винятки, наприклад, поштові дистанційні системи біометричної ідентифікації, де ідентифікація відбувається після Після значної затримки будуть дозволені для переслідування серйозних злочинів, але лише після схвалення суду. Потім наступним видом ризику є високий ризик. Це системи штучного інтелекту, які негативно впливають на безпеку або фундаментальні права. Вважатимуться високоризиковими і розглядатимуться на, вони розділятимуться на дві категорії. Системи штучного інтелекту, які використовуються в продуктах, які підпадають під дію законодавства Є С щодо безпеки продуктів. Це включає в себе іграшки, авіацію, автомобілі, медичне обладнання та е, ліфти. І друга – системи штучного інтелекту, що належать до восьми конкретних областей, які потрібно буде зареєстровувати в базі даних Є С. А це саме ці області, такі як біометрична ідентифікація та категоризація фізичних осіб, управління та експлуатація критичної інфраструктури, працевлаштування, доступ і користування основними приватними та державними послугами, і право застосування, управління міграцією і допомога в правовому тлумаченні та застосуванні законодавства. Усі системи штучного інтелекту з високим рівнем ризику будуть оцінені перед виведенням на ринок, а також протягом усього життєвого циклу. Ем, Генеративний штучний інтелект, такий як чат джі пі ті, повинен відповідати вимогам прозорості, а саме розкриваючи, що контент створено штучним інтелектом, розробка моделі для запобігання створенню незаконного вмісту і публікація зведень захищених авторським правом даних, які використовуються для навчання. Наступний вид ризику – це е, обмежений ризик. Це системи штучного інтелекту з обмеженим ризиком повинні відповідати мінімальним вимогам щодо прозорості, що дозволить користуватися, користувачам приймати обґрунтовані рішення. Після взаємодії з додатками користувач може вирішити, чи хоче він продовжувати ним користуватися, і користувачі повинні бути обізнані, коли вони взаємодіють із штучним інтелектом. Це включає системи штучного інтелекту, які створюють або обробляють зображення, аудіо чи відеовміст, наприклад, діпфейки, так, так звані. Ну і е, мінімальний ризик – це коли буде дозволено штучному інтелекту з мінімальними ризиками е, повністю е, використовуватися. Як це буде працювати на практиці для постачальників відповідно до законодавства? Коли система штучного інтелекту виходить на ринок, органи влади відповідають за нагляд за ринком, користувачі забезпечують людський нагляд і моніторинг, а постачальники мають систему постмаркетингового моніторингу. Постачальники та користувачі також повідомлятимуть про серйозні інциденти та е, несправності. Коли, е, якщо законопроект підпишуть і е, і е, цей закон набуде чинності, то е, відповідно до, е, його, до нього до, буде заборонено, Європейський Союз заборонить використання біометричних систем, що працюють у режимі реального часу віддалено, таких як сканування і розпізнавання обличчя. Технології, які класифікують людей на основі їхнього соціально-економічного статусу або особистих характеристик. І буде заборонено пристрої, які демонструють когнітивну поведінку, маніпуляцію, наприклад, іграшки з голосовим управлінням, які, як вважається, заохочують е, небезпечну поведінку дітей. І щодо України. Мініс-, е, наша Мінцифри створила дорожню карту регулювання штучного інтелекту. Ем, Про це повідомив нещодавно міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. За його словами, оскільки штучний інтелект – це невідворотний тренд, в Україні потрібні чіткі правила, щоб розвивати бізнес та захистити права людини у взаємодії із штучним інтелектом. Дорожня карта базується на bottom-up підході, що передбачає рух від меншого до більшого. Такий підхід буде реалізовуватись двома етапами. Першим етапом, на першому етапі бізнесу нададуть інструменти для підготовки до майбутнього регулювання штучного інтелекту. Вони включатимуть всі потрібні етапи від оцінки впливу технологій на права людини до підписання добровільних кодексів поведінки. І на другому етапі передбачається ухвалення, ухвалення закону, такого ж аналогічного, як в Європейському Союзі ей ай Act. Це дозволить створити ідентичні правові режими у Є С у сфері штучного інтелекту, як, як у Є С і у сфері штучного інтелекту, і полегшити співпрацю з партнерами та залучити інвестиції. Наскільки ефективними будуть, буде регулювання штучного інтелекту, на сьогодні не ясно. Нові технології з'являються швидше, ніж законодавці здатні вирішити ці питання. І от, наприклад, попередні версії закону в Є С не приділяли багато увагу так званим генеративним системам штучного інтелекту, таким як ChatGPT, але е, е, цю тему Є С обговорювали більше ніж два роки, і питання, ну, новий виток нової актуальності, це питання набуло після тогорічного випуску ChatGPT, який посилив занепокоєння з приводу потенційного впливу технологій на зайнятість та суспільство. Також представники Європарламенту, Європейської комісії та Ради Європейського Союзу ще мають узгодити деталі щодо остаточної версії закону і можуть вирішити змінити деякі його аспекти ем, і додати певні винятки, наприклад, дозволити таке розпізнавання облич в цілях е, національної безпеки. Е, я вам дуже дякую за увагу.